Вітання всім у Діджиталізаріумі. Це наш перший відеоогляд такий повноцінний, тому обов'язково одразу вже зараз ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково сповіщення вмикайте для того, щоб не пропустити чергових нових оглядів від нашого каналу. Я недаремно сиджу зараз прямо на кухні, тому що технології, оскільки наш канал саме про це, вриваються, проникають, запроваджуються не тільки у наші смартфони, не тільки у наші комп'ютери на робочі місця, а також вони приходять і, можна сказати, починають жити прямо на наших з вами кухнях. І сьогодні завдяки нашим друзям з харківського магазину для незрячих trosti.com.ua в нас новинка на українському ринку – це побутовий прилад, це мультипіч, або її ще називають аерогріль, або ж фритюрниця від компанії Cobolt System, або ж Cobolt Speechmaster. Буквально за кілька секунд хто зможе побачити, обов'язково побачить, а хто не зможе, я все детально розповім про технічні характеристики, про те, як керувати цим девайсом, про те, який комфорт і які нові можливості він приносить на нашу кухню. Ця пічка на моїй кухні стоїть вже 2 тижні, і ми в сім'ї насолоджуємося тим, що вона вміє робити. І вона не просто вміє робити, а вона ще й дуже гучно, іноді навіть занадто гучно, можливо, тому що це було вночі, розмовляє з нами, саме головне, українською мовою. Тобто це повністю локалізований український продукт. Ну що ж, якщо ви вже там поставили вподобаєчку, то не забудьте ще приєднатися до нашої спільноти у Телеграм, так як вона називається, так ми і пишемо, Діджиталізаріум, а також до нас на Фейсбук. Нам приємно, вам цікаво. Ну що ж, Cobolt System Speechmaster, фритюрниця, яка розмовляє українською мовою. Ви готові? Бо я готовий, тому поїхали! Кілька секунд магії, і ця красуня вже на моєму столі, на моїй кухні. Отже, давайте трошки про технічні характеристики і зовнішній вигляд. Вона чорного кольору, висота в неї 320 мм або ж 32 см, її ширина 260 і глибина, тобто від передньої частини до задньої частини, 370. Вона чорного кольору, має округлу таку циліндричну форму, можливо, навіть трошки таку форму діжечки такої. Спереду є ручка вертикальна, за яку можна потягнути і витягнути шухляду. І позаду є спеціальний обмежувач для того, щоб її не притуляти до задньої стіни. Це не можна робити, про це трошки пізніше. Потужність 1,5 кВт, вона має температурний режим від 80 до 200 градусів і таймер до 60 хвилин. Про технічні характеристики більше нема що говорити. Говорить вона українською, ви це зараз почуєте. Давайте перейдемо до її функціоналу. Давайте розпочнемо з опису фронтальної частини фритюрниці. Отже, попереду ми бачимо вертикальну ручку, за яку ми будемо тягнути для того, щоб відкрити шухляду, в якій буде готуватися наша їжа. На верхній частині ручки є спеціальна кнопка, яку потрібно натиснути від себе або ж посунути від себе і в той же самий час потягнути шухляду за ручку. Робиться це ось так. Шухляду ми витягуємо і ми бачимо таку тацю, в якій знаходиться спеціальна підставка. Я зараз вам її покажу. Ось така підставка, вона з спеціальними гумовими такими штучками для того, щоб не прилягати до дна нашої таці. І ця підставка, її можна витягнути, помити в посудомийці. Так само і шухляду можна помити. Пишуть, що можна мити в посудомийці, але, мабуть, краще руками. Ми повернули все назад. Тепер я ставлю шухляду на місце і просто зачиняю таким різким рухом. Ось ще раз відчиняю і зачиняю. Все. Наша фритюрниця готова до приготування. Ну, звісно, туди ще потрібно покласти якісь нагетси або картошечку фрі. До речі, можна готувати багато різних страв і з мінімальною кількістю олії. Зверху над нашою шухлядою є сенсорний дисплей, верніше дисплей з сенсорними кнопками навколо нього. Вони розташовані у вигляді такої собі підкови. Кнопок всього 5. Є ліва верхня, потім ліва нижня, центральна, права нижня і права верхня. Давайте спочатку увімкнемо наш девайс і потім уже будемо ці кнопочки оглядати безпосередньо з увімкненою фритюрницею. Кнопка ввімкнення – це нижня центральна кнопка. Я просто торкаюся пальчиком до неї. Зверніть увагу, ті, хто можуть побачити, що кожна кнопка обрамлена таким тактильним випуклим кільцем. Ви його ні за що не пропустите. Воно дуже гарно тактильно знаходиться. Я торкаюся, не натискаю, а саме торкаюся пальцем до кнопки увімкнення, і ми одразу почуємо голос нашої фритюрниці.
Увімкнули. Прекрасно. Якщо ми натиснемо цю кнопку ще раз, то спрацює програма, яка стоїть за замовчуванням, і фритюрниця почне готувати. Якщо я торкнуся і потримаю, то фритюрниця вимкнеться. Давайте торкнемося і потримаємо.
Вимкнути.
Прекрасно. Фритюрниця вимкнулась, але нам спочатку треба все ж таки її увімкнути. Вмикаємо знову.
Увімкнути.
І давайте тепер до опису кнопок. Отже, в нас ліва верхня і права верхня – це кнопки регулювання температури або часу, таймеру. Ліва нижня кнопка – це кнопка вибору режимів готування. Їх тут є декілька, ми їх розглянемо. І права нижня кнопка – це кнопка, яка відповідає за вибір таймеру або ж температури. Зараз переходимо до кнопки режимів. Я просто натискатиму кнопку послідовно, і таким чином ми зможемо обирати режим готування.
Готувати картоплю 180 градусів 30 хвилин.
Наступний.
Готувати рибу 180 градусів 20 хвилин. Готувати овочі 160 градусів 30 хвилин. Готувати м'ясо 180 градусів 15 хвилин. Готувати птицю 190 градусів 20 хвилин. За замовчанням 200 градусів 18 хвилин.
Якщо я нажму ще раз,
Готувати картоплю 180 градусів 30 хвилин.
тобто ми можемо циклічно перемикати ці режими, і от в нас режим готувати картоплю. Я хочу, наприклад, змінити час готування картоплі. Для цього я натискаю праву нижню кнопку.
30 хвилин.
І тепер лівою верхньою або правою верхньою я буду додавати або забирати по хвилині. І тепер лівою верхньою
29 хвилин, 28 хвилин, 27 хвилин, 26 хвилин, 25 хвилин.
встановили 25 хвилин. Тепер хочу змінити температуру. Знову ліву верхню.
160 градусів, 25 хвилин, 160 градусів.
Обрав температуру і правою верхньою додаю.
170 градусів, 180 градусів, 190 градусів, 200 градусів, 200 градусів.
200 градусів, як я вже казав, це максимум. Все, я встановив час, встановив потрібну температуру, і тепер, якщо я натисну кнопочку живлення, яка в нас внизу по центру, фритюрниця почне працювати. Увага! Поїхали!
Почати готувати картоплю 200 градусів, 25 хвилин.
Ну, якби там була картопля, вона вже готувалася. Для того, щоб зупинити готування, ми можемо знову натиснути кнопку живлення. Якщо ми зараз витягнемо шухляду, ви чуєте, що вентилятор перестав працювати, і фритюрниця також перестала працювати, тен не нагрівається. Хоча руки краще туди не сунути, тому що буде гаряче. Закриваємо. Готування продовжується. Я зупиню.
Вимкнути.
Вимкнути. От вона вимкнулась, але вентилятор продовжить працювати ще 2 хвилини для того, щоб охолодити сам девайс. Якщо ви довго готували, то потім впродовж 2 хвилин кожні там 20 чи 10 секунд фритюрниця повідомлятиме вас про те, що температура висока, тому будьте обережні. Також фритюрниця за половину часу до приготування їжі зробить паузу на 15 секунд, і в ці 15 секунд 3 рази вона вам скаже про те, що треба перегрупувати їжу. Давайте зараз спробуємо зімітувати режим приготування для того, щоб ви побачили, як фритюрниця веде себе в реальних умовах. Вона у нас зараз увімкнена, стоїть режим за замовчуванням, і я зараз поставлю таймер на 4 хвилини. Хочу звернути вашу увагу, що як тільки я натисну праву нижню кнопку, одразу потрібно обирати хвилини, тому що часу на це дається досить небагато.
18 хвилин, 17 хвилин, 16 хвилин, 15 хвилин, 14 хвилин, 12 хвилин, 9 хвилин, 8 хвилин, 7 хвилин, 6 хвилин, 5 хвилин, 4 хвилини.
Хай буде 4 хвилини. От в нас таймер встановлений, температуру я змінювати не буду, хоча давайте змінимо.
200 градусів, 190 градусів, 160 градусів, 140 градусів, 130 градусів, 120 градусів.
Хай буде 120 градусів. Тепер я вмикаю нашу фритюрницю, і вона починає працювати.
Почати. 120 градусів, 4 хвилини.
Все, кожні 10 хвилин приготування їжі вона буде говорити вам, скільки залишилося часу. Останні 10 хвилин кожну хвилину буде говорити. На половині приготування вона скаже обов'язково перегрупувати їжу. Ми зараз обов'язково дочекаємося цього моменту. До речі, хто знає, чиїм голосом розмовляє ця фритюрниця, будь ласка, обов'язково напишіть про це у коментарях.
3 хвилини до завершення.
Залишилося всього 3 хвилини. Наша їжа готується сьогодні дуже швидко, а тим часом я можу сказати те, що забув сказати на початку. Об'єм чаші, об'єм їжі, який можна туди покласти, це 4 літри, а вага самої фритюрниці десь 3,5-3,7 кг. Вона не важка. І, в принципі, для двох людей цілком достатньо цього об'єму, щоб приготувати якусь страву. Страви виходять дуже смачні, з класною такою скоринкою. Я думаю, що ви всі багато чули про те, як класно готувати страви в аерогрілі. Безпечно, зручно, комфортно. І от фритюрниця Cobolt – це якраз саме про цю історію.
Перегрупувати їжу.
Зараз таймер зупинився.
Перегрупувати їжу.
І ще раз вона нас попросить перегрупувати їжу.
Перегрупувати їжу.
Ось так. І це було 15 секунд, і далі пішов знову таймер. До речі, ви можете в процесі готування змінювати і час готування, і температуру. Як додавати, так і віднімати. Тобто як збільшувати, так і зменшувати. Але цього не можна буде робити в останню хвилину, тому що клавіші блокуються. Ну і таймер в останню хвилину веде себе не так, як впродовж всього часу готування. Зараз самі в цьому переконаєтесь. Увага! Все почнеться саме зараз.
1 хвилина до завершення.
Ось одна хвилина. Тепер.
50 секунд до завершення. 40 секунд до завершення.
І так кожні 10 секунд аж до 10 включно.
30 секунд до завершення. 20 секунд до завершення. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Готово.
Готово. Наша їжа готова. Можливо, краще було б, щоб вона сказала смачного або ще щось таке.
Температура фритюрниці висока.
От ви зараз чуєте, вона говорить про те, що температура фритюрниці висока, попереджає нас, тому будьте обережними.
Температура фритюрниці висока.
До речі, коли таймер завершився, фритюрниця автоматично вимкнулась, тільки продовжував працювати вентилятор. Ось і він згас. А тепер я хочу вам показати задню частину фритюрниці. Це дуже важливо саме в кінці. Зараз ви бачите задню частину фритюрниці. Зверніть увагу, зверху є решітка вентилятора. Саме звідси виходить гаряче повітря під час готування.
Температура фритюрниці висока.
І під вентилятором є спеціальний такий козирьок, такий відступ пластиковий, для того, щоб ви не могли її дуже щільно притиснути до стіни, тому що це небезпечно, ви можете поплавити, наприклад, якщо у вас позаду розетка, можете поплавити розетку. Зверніть увагу на шнур, він дуже-дуже товстий, дуже такий добротний.
Температура фритюрниці висока.
От бачите, вона нас досі попереджає про те, що температура фритюрниці висока. При цьому фритюрниця вже вимкнулась. Це Cobolt Speechmaster, аерогриль або ж мультипіч, або ж фритюрниця, новинка на українському ринку з повною українською локалізацією.
Температура фритюрниці висока.
Ну що ж, їжу приготували, почули, як розмовляє наша фритюрниця, а тепер час висновків і вражень. Спочатку про враження. Мені особисто дуже сподобалось. Гарний девайс, приємний на дотик, приємний і ергономічний у керуванні. Все дуже просто, зрозуміло, вистачило буквально декілька хвилин для того, щоб розібратися і зрозуміти, як працює фритюрниця. Немає якихось особливих заморочливих штук, які, наприклад, треба там щось діставати особливо, мити, прикручувати, відкручувати і так далі. Все дуже просто і дуже зрозуміло. Готує класно. Картопля фрі, картопля по-селянськи, курячі крильця, курячі котлетки, навіть гарячі бутерброди вранці на сніданок з легкою скоринкою і з соковитою начинкою всередині. Все це робить вона дуже круто, з усім справляється, тому особисто я, як гурман, рекомендую. Це дуже зручно для тих, хто хоче швиденько, поки там зробити свої ранкові якісь процедури, закинути собі пару бутербродів, приготувати. Це must have, це те, що потрібно. Про висновки. Чи раджу особисто я такий девайс на вашу кухню? Якщо ви готуєте самі, якщо ви хочете харчуватися здоровою їжею з меншою або ж взагалі без олії, так, однозначно так рекомендую. Але обирати вам. Я показав, як вона виглядає, я показав, як вона працює, я показав, як вона розмовляє, а далі вибір за вами. Це фритюрниця від Cobolt System. Дякуємо харківському магазину trosti.com.ua за наданий девайс на огляд. Про ціну я знаю, що ви будете питати, тому скажу одразу. Ціна змінюється, всі прекрасно розуміємо ситуацію в Україні, тому ви актуальну ціну і наявність товару в Україні ви можете дізнатися прямо на сайті харківського магазину trosti.com.ua. Обов'язково підписуйтесь на Діджиталізаріум у Фейсбук, доєднуйтесь до нашого каналу в Телеграмі, підписуйтесь на нас в YouTube, прямо тут, прямо зараз. Тепер вже точно поставте вподобайку, тому що це наш перший огляд. І команді Діджиталізаріуму буде точно приємно побачити більшу кількість лайків, ніж це ви робите зазвичай. На цьому всім дякую за увагу. Ніби все розказав, все розповів. Додаткові питання обов'язково задавайте, не соромтеся у коментарях. На цьому всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Хай технології роблять наш з вами світ кращим, наш з вами день доступним і комфортним.